Багато цікавої інформації про культуру та традиції, про загально прийняті норми поведінки та особливості перебування в Об'єднаних Арабських Еміратах отримали українці з числа тих, що нещодавно приєдналися до нашої діаспори, а резиденти з тривалим стажем перебування охоче поділилися своїм досвідом мешкання в цій країні. Організатором такої неймовірно корисної зустрічі виступила Українська жіноча ініціатива з темою «Життя в ОАЕ, культура, закони та адаптація до умов країни». Скажіть, будь ласка, як виникла ідея проведення цього заходу?
Ви знаєте, ми отримували повідомлення подібного характеру на нашу Фейсбук-сторінку стосовно аспектів життя в ОАЕ. Така ідея поглибитися більше якраз в культуру Еміратів, в традиції, в психологію адаптації до нової країни, звичайно, виникла на тлі е, війни в Україні, бо наразі дуже багато людей нових в Еміратах, дуже багато наших громадян і громадянок, які нещодавно переїхали. Дуже часто це несвідомий був вибір, да, бо тут вже жили якісь родичі або друзі, або а, колеги. І е, ми зрозуміли, що ну, адаптація завжди до життя в новій країні не, не є легким процесом, а в умовах кризової ситуації це подвійно важче. Тому виникла така ідея зібрати наших спеціалісток, які е, спеціалізуються на різних галузях, як то психологія, юриспруденція або е, туризм, міжкультурний діалог, і надати такі корисні, цікаві факти для того, щоб нашим українцям було легше пристосуватися до життя.
Спікерами зустрічі стали психологиня Лариса Гнатишин, яка поділилася практичними порадами щодо полегшення проходження етапів адаптації до життя в ОАЕ, Мар'яна Євсюкова, яка висвітлила особливості культури та традицій, зробила аналіз невербальної комунікації в країні. А також юристка Юлія Перепеляк, яка ознайомила українців з законодавчою базою в розрізі певних ситуацій, щоб застерегти наших земляків від потрапляння у складні ситуації, пов'язані з порушенням правопорядку.
У нас такий захід відбувся в Абу-Дабі наприкінці вересня. Знову ж таки, ми отримали запит від дубайців, коли такий захід буде в Дубаї. І завдяки допомозі від Dubai Youth Hub, від Youth Authority ми отримали дозвіл на проведення такого заходу в цьому приміщенні. Дуже вдячні за це і сподіваємося, що і в подальшому у нас буде можливість проводити тут заходи.
Скажіть, будь ласка, чи плануються подібні заходи в інших еміратах?
Ну, якщо буде такий запит, ми готові.
А чи заплановані в подальшому заходи подібні на практичні теми?
Ми працюємо над цим. Одна з таких найпрактичніших тем – це сімейні стосунки, сімейне законодавство, регулювання. У нас є великий запит на цю тему, але ми всі заходи робимо з дозволу місцевої влади. Ми не проводимо жодного заходу без отримання дозволу. А, тому все буде також залежати від, від дозволів, які ми отримаємо на подібні заходи.